Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Значить, у нас, наскільки я розумію, сьогодні середа, да, середа. Це прекрасно, і будемо говорити, ну, про те, про що ми не знаємо. Про те, про що ми не знаємо, і про те, про що ми, напевно, знаємо. Це візит Віткоффа, спеціального представника американського президента до Москви, і переговори з Путіним, які ніби вже закінчились. Це день сьогодні, значить, десь вони о четвертій за Києвом закінчились, чи в третій. Тривали 3 години, і невідомо, чим вони, які питання обговорювали, що вони один одному казали і чим вони завершились, теж невідомо. Друга тема – це Хіросіма. Сьогодні 80 років з моменту бомбардування Хіросіми є атомною бомбою американською. Ну, почнемо з першого. Значить, я продовжую вважати, я можу помилятися, я не кажу, що я все знаю, але я продовжую вважати, що припиняти військові дії проти Росії неможливо, треба знекровлювати Росію навіть ціною життів українців. Це жахливо, це цинічно, але якщо ми не хочемо, щоб далі через покоління чи наступне покоління знову воювало з Росією, це насправді треба, Україна потребує таких жертв. Це моя особиста думка, я тут не хочу казати, що це істина, це просто мої. І ми знекровлюємо, і знекровлена Росія вигідна Україні, вигідна Європі, вигідна Китаю, вигідна Сполученим Штатам, цілому світу вигідна знекровлена Росія. Тому чим довше ми воюємо, тим більше знекровлюємо, тим більше шансів, що Росія не повернеться знов до агресії через якийсь проміжок часу. Я не думаю, що це буде швидко, тому що у них нема грошей, у них великі проблеми фінансові в економіці, в промисловості, в сільському господарстві. Коротше, там є що лікувати, є хвороби, які треба лікувати. Ну і тепер у них буде перепочинок для можливого лікування, хоча я не переконаний, я думаю, що вони будуть продовжувати накопичувати зброю і якось готуватися до нових війн, які б теж раніше, ніж там за 5-10 років не почнуться, це очевидно, бо Росія вже знекровлена українськими зусиллями. Що може статися, ми не знаємо подробиць, ми не знаємо докладно, що там обговорювалося, ну тому що ніби припинення повітряної частини війни. Значить, ракети на далеку відстань і безпілотні апарати на далеку відстань літати не зможуть. Ми не знаємо, чи на лінії зіткнення, на лінії фронту вони там залишаються, чи не залишаються. Чи буде збережена оця кілзон, зона смерті, коли на така кількість і російських, і українських БПЛА, що просто люди, і машини, і танки, і гармати не можуть їздити, не можуть пересуватися, їх відразу Це дзвоник мій телефон, і чомусь не можна його вимкнути. Слава Богу. Вибачте. От, ми не знаємо, чи це стосується тільки тилових моментів, чи стосується всього оці БПЛА і ракети. Ми не знаємо докладно, до подробиць. Безперечно, ми втрачаємо можливість руйнувати їхню там інфраструктуру, руйнувати їхні нафтопереробні заводи, скупчення техніки і так далі, і так далі. Да. Але ми отримуємо те, що на Київ не будуть падати бомби, на Полтаву знов не знаємо. На Харків буде в зоні, куди ще можна стріляти, чи не можна. І я би радів, щоб не можна було стріляти. Тоді харків'яни отримують, ну, підремонтує Україна, зможе відремонтувати всі ці мережі, там, електромережі, водопостачання і так далі, і так далі. І це великий плюс. Люди повернуться, якщо надовго це буде, це перемир'я повітряне, повернуться з Європи, ну, якась частина принаймні. І, коротше, є плюси, є мінуси, але тактично це може бути плюс, люди почнуть спокійніше себе відчувати, але мінус стратегічний, тому що треба добивати Росію, і кожен незайвий день війни з Росією знекровлює її все більше, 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 і таким чином вона отямитися, її отямлення буде все далі і далі відсунуто в часі. От приблизно така конструкція, все, може, ми завтра дізнаємося докладніше, тому що деякі кажуть, що вони завтра продовжать отой Віткофф з Путіним чи з кимось говорити в Москві, інші кажуть, що ні, вже це закінчилося, треті кажуть, що може бути завтра комюніке, ну якісь підсумки, четверті кажуть, невідомо, чи буде завтра. Я би радив тільки одне, що дивитися, що Білий дім каже, що Держдепартамент США, бо росіяни, як завжди, не брешуть і скажуть, що повністю перемогли Америку, і Трамп погодився з всіма геніальними думками Путіна. Ура, ура, ми победили. Ну і тепер, значить, Хіросіма, да, сьогодні 80 років, наскільки я розумію, 80 років тому, рівно сьогодні оця велика новітня зброя була вперше застосована проти Японії. Нагадаю, що Японія напала на Сполучені Штати в 41-му році, в грудні місяці. Були великі зіткнення, була велика війна на Тихому океані, на островах, на суходолах, в океанах, і там і човни, і авіаносії, і підводні човни. Ну, коротше, повний обсяг.
І вже ініціатива була на боці американців, американці почали наступати, і президент Гаррі Трумен американський спитав, а скільки ми потратимо людей, скільки людей загине, якщо ми будемо атакувати і висаджуватися на острови японські. Йому сказали, буде мінімум 3 мільйони жертв з американського боку. А тоді він сказав, а якщо ми цю бомбу кинемо, яку ми тільки випробовування пройшли? Він каже, ми не знаємо, але може менше, тому що дуже ефективно, багато людей загине. Я, ну тоді, якщо, а скільки той? Він каже, ну 100-150 тисяч тоді американців загине, а так 3 мільйони в разі бомби. 3 мільйони, а в разі бомби і потім висадка десанту буде менше. Буде 150 тисяч. Ну і він, безперечно, вибрав 150 тисяч. Тому давайте не будемо говорити, що американці негідники, вони використали бомбу по мирному населенню, да, але не будемо забувати, що японці об'явили війну, точніше, почали війну з Америкою. Не Америка напала на Японію. Це відповідь американців на те, що японці на них напали і вбивали їхніх мирних жителів на початку війни в 41-му році. От, тому оця вся історія, вона якраз в тому, що коли критикують Америку, я принаймні мовчу або стою на бік американців і кажу, слухайте, ну а ви б як поступили, якби у вас була можливість? Ми знаємо, як би поступили росіяни і Путін. Він сказав, мені людей не шкода, давайте, ідіть там і воюйте скільки завгодно, помре 150 тисяч, добре, помре 3 мільйони, добре, 30 мільйонів, ну все, я ж не помру, а головне, щоб я не помер. А те, що там 30 мільйонів загине, це таке. А для американців і для українців в даному випадку це має велику різницю. І тому, безперечно, якщо ти бережеш своїх вояків, то треба берегти своїх вояків і використовувати будь-що, щоб зберегти життя своїм. А що там з чужими, якщо тим більше вони агресори, ну це їхня проблема. Тому що, до речі, американці запропонували мирну угоду Японії. Японці відмовились, тоді кинули першу бомбу Хіросіму. Японці все одно відмовились, тоді кинули в Нагасакі другу бомбу. Які після другої бомби японці согласилися на те, що давайте почнемо мирні переговори. Така реальність. Ну, почекаємо до завтра. Чи буде завтра якась інформація з приводу пана Віткоффа в Москві, ми не знаємо, але будемо знати, напевно, завтра. З вами був Микола Вересень. На все добре. Бажаю всім перемог. Головне над Росією. Пока.